Ми будемо вірити у вашу перемогу, бо ви щодня наближуєте нашу. Підтримуємо тих, хто підтримує нас. Favbet.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Тепер передача Глушко. Глушко віддає передачу на партнера. Козлов. Козлов Денис віддає на Глушко. Знову Козлов. Через передачу і Нікіта Глушко не забиває гол. Трухан віддає передачу на Бритвіна. Бритвін. Бритвін є на майданчику. І Бритвін в цілому завалився, як то кажуть, з м'ячем. Зараз передача вперед. Може бути небезпечний момент, але тут на місці вибігає гравець. І тепер вже гол забиває. Ну що ж, у нас знову момент за моментом для Тінфесту. Поки що Бритвін тут обходить свого опонента. Бритвін, Шаховець, вершовичі Науменко. І ось передача Щербини Науменко. І який гол забиває Науменко. Друзі, браво! Ось цей хлопчина зараз забиває. Науменко гол два нуль на користь команди Тінфест. Ось така ситуація у нас. Чужий майданчик. І ось тепер Єгор Шаховець. Шаховець віддає передачу на Козлова. Козлов. Стійка! Шаховець пробиває. Там воротар просто допомагає в цьому моменті Денис Расюк. Передача і гол забивають гравці команди. Ну і Носик Данило перепасовується і тут за спиною йде, і дивіться, так обходить, віддає передачу, не, не дивлячись, ах, як так, Микита Глушко не закоє, але нічого не, при... не виходить з цього моменту. Тепер три в один атакують гравці команди Сейнтс, це можливість зрівняти, і вони зрівнюють. Знову атакують гравці команди Сейнтс. Тут же ситуація така, що може бути навіть три два зараз по рахунку. Кудринський сейвить. Що ж, буде передача зараз на партнера. І ось тепер передача. Як там не забиває зараз Бритвін. Щербина, час ще не вийшов. Зараз остання хвилина чистого часу. До речі, у нас іде. І гол забивають гравці команди Тінфест.
Сам, сам там гравець той стукнувся. чотири в три атака. Ну, можна зупинитись. Науменко не забивають. Через м'яч, через м'яч Щербина перехоплює. Зараз два в один атака. Щербина віддає передачу. Щербина забиває гол. І забиває гол. Мельник.